Сьогодні під стінами Дніпровської міськради відбувся черговий мітинг. Небайдужі громадяни та громадські активісти зібралися перед відкриттям чергової сесії міськради з вимогами до влади міста та депутатів. Вимагали збільшити виділення бюджетних коштів на потреби Зе Се У. Щомісяця у сесійний день депутатів Дніпровської міськради під стінами мерії збираються активісти руху «Гроші на Зе Се У». Цього разу влаштували спеціальну акцію на підтримку петиції щодо змін до бюджету Дніпра дві тисячі двадцять п'ятого року для збільшення фінансування Зе Се У та зупинки марнотратства. На футболках красномовні написи «Демократія у Дніпрі у кайданах». Символічно, що в образі демократії, яку цькують у Дніпровській міськраді, переселенка з Луганщини Ірина. Коханий захищає Україну на фронті, а вона активно волонтерить у Дніпрі, за що отримала нагороду за сприяння і допомогу військовим.
Мер міста Борис Філатов і ті депутати, які його підтримують, своїм ігноруванням вимог містян збільшити фінансування Зе Се У вбивають демократію в місті. Наразі мер з депутатами порушують аж три закони України, відмовляючись розглядати чергову петицію від містян. Ми вже втомилися. Не можна попирати демократію, розказувати і у всіх телеграм-каналах і соцмережах, що він весь в білому, а насправді він весь в червоному. І руки депутатів, які ігнорують вимоги містян, вони насправді в крові.
Серед учасників перформансу і авторка ініціативи Анастасія, три брати і коханий якої нищать ворога на фронті.
Мера Бориса Філатова, вона не набрала потрібних голосів.
Дівчина обурена тим, що в чергове волевиявлення містян було проігноровано.
У мене дуже сильне розчарування та обурена я е, діями міської ради, е, тому що вкотре е, громада Дніпра зібрала потрібні підписи для того, щоб збільшилось фінансування Збройних сил України, але вкотре ми були проігноровані. Петицію не виносять на розгляд, тому що, по словам мера Бориса Філатова, вона не набрала потрібних голосів. Також він зазначає, що більше ста прізвищ вказано російською мовою і начебто більше тисячі громадян не є зареєстрованими громадянами Дніпра. Хоча особисто я бачила серед цього списку моїх друзів, рідних, знайомих, які все життя живуть в Дніпрі і Все життя мають е, місце реєстрації Дніпро. Це е, ганебна брехня.
Депутатка від «Слуги народу» Аліада Мансурова серед тих міських обранців, хто обурений таким ігноруванням з боку мера Філатова та його оточення міської ініціативи щодо збільшення фінансування на Збройні сили.
Розуміємо, замість того, щоб скоротити свої витрати, ми їх збільшуємо кожен раз. А на гроші.
Ба більше, створюють якісь незрозумілі комунальні підприємства в структурі міськради замість ефективного перерозподілу бюджету Дніпра на користь оборонців.
Зухвала поведінка в цілому там щодо відносин, до, ну, відношення до громадян, щодо цієї петиції, знаєте, вже вимученої, яка вже декілька разів ставиться на сесію на голосування, але є певна процедура, яка прописана, як ця петиція має голосуватися. І фракція «Слуга народу» в міськраді Дніпра, вона не підтримує, коли йде підміна поняття. Тобто ми не голосуємо в оригіналі цю петицію. В цьому головна біда і в цьому, ну, чим не задоволені саме наші громадяни. Замість того, щоб скоротити свої витрати, ми їх збільшуємо кожен раз. А на гроші, ну, для того, щоб віддати на оборону, обороноздатність, ми кажемо кожен раз, що нібито ми і так даємо. Ну, вони зайвими точно не будуть. Ну і наша позиція, вона все ж таки, що левова частина має йти на обороноздатність нашого регіону сьогодні, бо місто Дніпро – це не є окрема якась держава. Ми так само мешкаємо в цьому регіоні і, звісно, ми маємо забезпечити безпеку собі, своїм дітям і своїм сім'ям, в цілому всім.
Під час мітингу батько військовослужбового та кілька учасників мітингу прикували себе до воріт міськради та запалили символічні факели, аби влада Дніпра нарешті звернула увагу на вимоги дніпрян. Ольга Коврич, Ілля Ломовський, НовиниD один.